Багато дітей шукають на Різдво подарунків від своїх батьків, і це цілком процес природній, адже діти по своїй натурі дуже допитливі і нетерплячі. Вони шукають подарунки, бо хочуть знати, що вони отримають, перш ніж настане святковий день. Так було і у випадку Пола Фронзака. Він також шукав подарунки та знайшов таку собі скриньку Пандори із страшною правдою про себе і своїх батьків, яка розділила його життя буквально на до та після. Всім привіт, мої любі глядачі, ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні, як і кожного тижня, я сідаю на своє місце і розповідаю вам історії реальних злочинів. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати про збір. Багато балакати не буду, ви і самі все знаєте. Всі посилання будуть в описі під відео, ви скидуєте комфортну для вас суму, і ми дуже швидко закриваємо цей збір і передаємо те, що попросили у нас військові. А тепер давайте перейдемо до відео. Я його готувала спеціально під Новий рік. Воно, я рахую, дуже цікаве, дуже закручене і з неочікуваним поворотом в кінці. Тому сідайте зручніше, воно варте вашої уваги. Давайте починати.
Дора та Честер Фронзак були звичайною американською парою, які мріяли про створення сім'ї. Дора була домогосподаркою, а Честер працював у виробничій галузі. Вони жили в районі, де кожен знав свого сусіда і очікували на першу дитину. Але, на превеликий жаль, дитина завмерла в утробі. Це був болючий удар для пари. Та через рік вони отримали радісну новину – Дора знову вагітна. Вагітність протікала добре, жінка насолоджувалася станом, і ось 26 квітня 1964 року в лікарні Майкла Різа у подружжя народився син, якого назвали Пол Джозеф Фронзак. Хлопчик народився вже із густим і темним волоссячком, карими очима і серйозним виразом обличчя. Зустрівшись із сином, Честеру необхідно було повернутися на роботу, а Дора і маленький Пол залишилися в лікарні. Той материнський клопіт був приємним. Того дня все йшло так, як і мало б бути. В якийсь момент до палати Дори зайшла медсестра і забрала дитину на огляд у педіатра. І все б нічого, але час йшов, а вона так і не повертала малюка. Дора почала ставити питання медсестрам в тому відділенні, де зараз її син, чому так довго не несуть назад. Медсестри почали бити на сполох, адже жодна з них того дня не забирала новонародженого Пола у пані Дори.
В лікарні почалися пошуки дитини й тієї самої жінки-медсестри, та їх не було, і жоден педіатр того ранку не оглядав маленького Пола. Один очевидець сказав, що бачив жінку, одягнену в біле, коли вона вибігала з лікарні з малюком на руках. Вона сіла в таксі, та більше про неї ніхто нічого не міг сказати. Про зникнення новонародженого персонал лікарні повідомив поліцію аж через 3 години. Після цього вони зателефонували до Честера Фронзака, який в цей час був на роботі і ні про що не здогадувався. Це було схоже на нічний кошмар. Чоловік негайно прибув до лікарні, де в істериці знайшов свою дружину. Дора була не в собі, їй навіть давали снодійне задля її ж безпеки. Важко уявити, що переживає жінка, коли першу дитину вона втратила, а другого, такого довгоочікуваного, викрали. В цей час поліцейські вже зв'язалися з всіма компаніями таксі, щоб дізнатися, де висадили ту саму жінку, і бінго, таксист, який віз її, відгукнувся. І це була зачіпка. Жінка вийшла на південно-західній частині Чикаго і пішла в невідомому напрямку. Почалася одна з найбільших пошукових операцій в історії Чикаго, в якій брали участь 175 поштових працівників, 200 поліцейських та ФБР. До півночі вони обшукували 600 будинків. Офіцери не просто стукали в двері і ставили питання, вони заходили в будинки і ретельно його обшукували. Та в кінці того дня всі вони повернулися ні з чим. Очевидно, що незнайома викрадачка не хотіла, щоб її знайшли, і зробила все для цього. Після викрадення немовля Дора і Честер залишалися тиждень в лікарні в очікуванні новин. Їх історія була в усіх новинах та газетах. Коли ж вони повернулися додому, за ними стали полювати журналісти. Попри настільки широке висвітлення подій в пресі, ніяких версій у поліції не було. Новонароджений зник безслідно і зачіпок не було. Через майже 2 роки після викрадення в 1966 році Дора і Честер отримали лист від ФБР про те, що в Ньюарку, штат Нью-Джерсі, знайдений малюк за описом дуже схожий з їх сином. Цей хлопчик був залишений у візочку в багатолюдному торговому центрі в липні 1965 року. Коли його знайшли, то віддали на виховання в прийомну сім'ю Еккертс. Вони його хрестили, дали нове ім'я Скотт МакКінлі і так до нього прив'язалися, що подумували про те, щоб його усиновити. Але поки вони думали, слідчий із Нью-Джерсі вирішив перевірити, чи не є ця дитина тим самим зниклим немовлям із Чикаго.
ФБР стало перевіряти цю здогадку. Ніяких особливих даних у них не було. В чиказькій лікарні не було записів про групу крові немовля Пола, ні відбитків пальців, ручок або ніжок. Все, що у них було, це єдине фото, зроблене в день, коли він народився. І форма вуха на тій фотографії була схожа на вуха хлопчика, який на той момент передали на виховання у родину Еккертс. Подружжя Фронзак було на сьомому небі від щастя від цієї новини. У ті роки ФБР було елітним відомством, і якщо вони щось повідомляли, то їм вірили. Через 3 місяці після отримання листа з ФБР вони посідали в машину і поїхали в Чикаго, щоб в дитячій соціальній службі Нью-Джерсі побачити хлопчика, який, можливо, був їх сином. З усіма трьома перед зустріччю провели ряд психологічних тестів. Також Дора і Честер повинні були отримати офіційний дозвіл на усиновлення дитини, який тепер мав ім'я Скотт. Потім співробітник ФБР відвів дитину до кімнати на недовгий проміжок часу, щоб вони могли звикнути одне до одного. Адже Дора насправді встигла провести зі своїм сином після народження менше ніж день, доки його не вкрали. І ось через кілька років вона бачить свого малюка. Було майже неможливо в той час підтвердити кровну спорідненість, та Дора після зустрічі з дитиною заявила:
Так, схоже, це мій син.
Дора та Честер Фронзак забрали знайденого сина додому і повернули йому його ім'я – Пол. Після цього в пари народився ще один син, і тепер їх родина була повноцінною.
Нарешті цей кошмар скінчився, і вони можуть бути спокійні. Але, куди ж без цього але? Маленький Пол ще з дитинства помічав такі собі розбіжності, він відчував себе іншим. У нього були інші інтереси. І так, різні інтереси не роблять ще нас чужими з батьками. Наприклад, якщо мої батьки люблять їздити на город, а я це робити ненавиджу, то це все не мої батьки. Ні. Це був скоріше висновок із загальних таких розбіжностей.
Малий Пол був дуже соціальною дитиною, любив спілкуватися, любив слухати гучну музику, був суперактивним і непосидючим. Він хотів мати довге волосся і бажав вести драйвовий спосіб життя. А ось Дора, Честер та їх найменший син були іншими. Це віряни, які щонеділі ходили до католицької церкви і намагалися прищепити любов до віри своїм дітям. Коли Пол дорослішав, то помічав дуже сильну схожість молодшого брата з батьками, але не свою, він був іншим. Якось, коли Полу Фронзаку було 10 років, він почав ритися по всьому будинку в пошуку прихованих різдвяних подарунків і заліз в підвал, відсунувши вбік кушетку. Там він виявив 3 коробки з якимись дивними листами, газетними вирізками і листівками із співчуттям. Один газетний заголовок говорив: Проведено 200 операцій у пошуках вкраденої дитини. Мати просить викрадача повернути їй дитину. Він впізнав на фото своїх батьків. Вони виглядали молодшими, і вигляд у них був засмучений. Потім він прочитав, що їх новонароджений син Пол Джозеф був викрадений.
Ось це так, це ж я.
Подумав він. Знахідка в підвалі, звичайно ж, потрясла Пола, і він побіг наверх з газетними вирізками в руках, щоб запитати матір, чи дійсно все це написано про нього. Дора відреагувала з обуренням, сказавши йому, щоб він перестав пхати свого носа не в свої справи. Потім мати все ж заспокоїлася і зізналася.
Так, тебе викрали, ми тебе знайшли, ми тебе дуже любимо, і це найголовніше.
Після цього Пол зрозумів, що більше говорити про це не варто, і замовк на наступні 40 років. Однак ця історія, як і раніше, викликала у нього сильний інтерес, і частенько, коли він залишався один, Пол спускався в підвал і читав про себе газетні вирізки. Насправді вони були люблячими батьками, може бути, десь занадто турботливими, але в їх випадку їх можна зрозуміти. Та іноді це призводило до сутичок. Пола віддали в католицьку школу, де були жорсткі правила, а він, як я раніше вже зазначила, любив рок-музику і відрощував волосся. Якось, коли вони лаялися з приводу довжини його волосся, Дора сказала сину.
Як би я хотіла, щоб вони тебе так і не знайшли.
Звичайно ж, Дора перепросила у сина за ці слова, але це приносило йому біль кожен раз, як він згадував ту розмову. Закінчивши школу, Пол поїхав від батьків до Аризони і став басистом в місцевій рок-групі. Через 5 років, коли група розпалася, він повернувся в Чикаго і ще через рік вступив до лав армії. Демобілізувавшись, він поїздив по країні, попрацював продавцем, манекенником і навіть актором, і врешті-решт оселився в Лас-Вегасі.
Я переїжджав із місця на місце щонайменше разів 50, переробив у сотні місць. І куди б я не поїхав, де б я не був, зі мною завжди були ті газетні вирізки.
Зізнається Пол. У 2008 році Пол вдруге одружився, і незабаром вони з дружиною Мішель, яка працювала вчителькою, стали чекати народження доньки. Пол був на сьомому небі від щастя. Однак, коли акушер почав розпитувати про сімейний анамнез, Пол раптом зрозумів, що не знає, що говорити.
Я насправді думав так. Яка ймовірність, що я дійсно це немовля, викрадене в Чикаго? Мене знайшли так далеко звідти, що це здавалося малоймовірним.
Каже він. Пол завжди відчував себе трохи чужинцем. Здавалося, що його батьки були ближче до його молодшого брата Дейва.
Дейв виглядав як точна копія мого батька. Одні й ті самі жести, вираз обличчя, статура, буквально все, а я не був схожий на жодного з батьків.
Зізнається Пол. Тепер його не відпускало питання, чи дійсно він та сама викрадена дитина.
Я багато років хотів зробити аналіз ДНК та порівняти його з моїми батьками. Не тому, що я був нещасливий, мені хотілося знати правду, але я завжди знаходив якусь відмовку. Мені не хотілося їх ображати, але потім настав момент, коли вже в мене з'явилася дитина, і мені просто потрібно було це з'ясувати.
Його також відлякувала вартість цієї процедури. Але одного разу в 2012 році Пол побачив в магазині набір для домашнього аналізу ДНК і вирішив купити декілька. А коли до нього приїхали в гості з Чикаго його батьки, Пол набрався хоробрості і заговорив про це прямо перед їх від'їздом. Батьки не мали жодних сумнівів, тому дуже швидко погодилися на цей експеримент. Через кілька хвилин кожен з них взяв мазок у себе з рота, і вони помістили зразки в стерильні пробірки. Потім Пол відвіз батьків в аеропорт.
Однак через кілька годин, коли їх літак приземлився вже в Чикаго, Дора і Честер передумали. Вони подзвонили Полу і просили його не відправляти пробірки і наголосили, що він їх син, і на цьому кінець.
Я протримав ці пробірки в ящику столу багато тижнів. Щодня я боровся з собою, тому що я люблю своїх батьків, я хотів поважати їх прохання. Але часом треба робити те, що вважаєш за потрібне. Хіба є щось неправильне у спробі дізнатися правду?
У підсумку він відправив пробірки в лабораторію. Пол був на роботі, коли йому подзвонили, щоб повідомити результати перевірки. Він відповів на ряд контрольних питань, і тоді йому було сказано, що немає жодної, навіть найвіддаленішої ймовірності, що він є Полом Фронзаком, біологічним сином Дори і Честера.
Я раптом відчув, що в мене земля пішла з-під ніг. Думки сплуталися, мене пробив піт. Вмить я просто не знав, хто я.
Результат аналізу ДНК підняв відразу два важливих питання. Хто ж були батьки Пола, якщо не Дора і Честер Фронзак? І що сталося із справжнім Полом? Ще до того, як Пол повідомив цю новину своїм батькам, він зв'язався із місцевим журналістом Джорджем Наппо, який колись займався цим розслідуванням, і попросив про допомогу. Незабаром ім'я Пола Джозефа Фронзака знову потрапило в заголовки новин по всій країні. Його сім'я були ображені і дуже гнівалися на нього. Більше як рік з Полом ніхто з них не спілкувався.
Головною причиною, через яку я пішов на це, було бажання знайти справжню дитину моїх батьків. Вони були чудовими людьми. Тож найкращий подарунок, який я міг би їм зробити, це знайти їх справжнього зниклого сина. І кращого шляху, ніж звернутися до преси, я не міг вигадати.
Одним із наслідків звернення до журналістів стало те, що ФБР знову відновило старе розслідування у справі про викрадення дитини у подружжя Фронзак. Полу навіть вдалося поговорити з Берні Керрі, співробітником ФБР, що вже вийшов на пенсію, який спочатку займався цією справою. І Берні підтвердив, що деякі в його команді сумнівалися в тому, що вони дійсно знайшли ту саму викрадену дитину. Полу більше пощастило з пошуком своїх біологічних батьків. Група добровольців під назвою «Детективи ДНК» стали займатися його справою, причому абсолютно безоплатно. Під керівництвом фахівця з генетичного генеалогічному аналізу Сірі Мур добровольці-генеалоги провели цілу пошукову роботу, спираючись на дані ДНК Пола. Вони шукали всілякі загадки в газетах і зачіпки актів громадського стану, прочісували соцмережі і здійснили багато телефонних дзвінків.
Першою суттєвою знахідкою був чоловік на ім'я Алан Фіш. Він виявився троюрідним братом Пола. Але тут була складність, адже Алана також усиновили. Але йому більш повезло, тому що з його документами було все в порядку, тому детективи дуже швидко по ним знайшли його біологічних батьків. Як Алан, так і Пол були дуже раді знайти біологічного родича, і тому між ними була запланована зустріч у Нью-Йорку. Та тут сталося дещо неочікуване. За 3 дні до зустрічі Алан почуває себе недобре. В той день він потрапляє до лікарні, і через 3 години після того, як йому стало зле, чоловік раптово помирає, так і не дочекавшись зустрічі зі своїм братом.
Попри те, що Пол був знайдений у штаті Нью-Джерсі, детективи-генеалоги виявили його родину зовсім в іншому штаті – у Теннессі. Також аналіз ДНК виявив у Пола наявність у роді євреїв Ашкеназі. Євреї Ашкеназі – це етнокультурна група євреїв, нащадки тих, хто жив у Центральній і Східній Європі. Їхня назва походить від середньовічного слова «ашкеназ», яке означало «Німеччину». Вони розвинули унікальну культуру, мову, традиції та релігійні обряди. Слідство просувалося повільно, і тільки через кілька місяців команда раптом зробила прорив після розмови з одним із можливих родичів Пола, який згадав, що в історії його родини були зниклі близнюки. З червня 2015 року, через 2 роки після початку розслідування, Сісі Мур зателефонувала Полу.
Що ти думаєш про ім'я Джек?
Гарне ім'я, мені невідоме.
Це твоє ім'я.
Так Пол дізнався, що він від народження був Джек Розенталь. І насправді він був на півроку старший, ніж думав, адже народився 27 жовтня 1963 року. Але і це було не все. У нього була ще сестра-близнючка, яка також зникла.
Так що тепер у Пола, чи, певно, краще вже називати його новим Джеком, з'явилася ще одна людина, яку необхідно було знайти. Спочатку зустріч з родичами його порадувала. Пол, який захоплювався музикою, був страшенно радий, що його двоюрідний брат Лені Рокко теж музикант. У 1950-х роках той був вокалістом у стилі ду-оп.
Для мене це найкраще доводить, що щоб виявились твої здібності, такі як схильність до музики, наприклад, зовсім не обов'язково, щоб тебе виховували твої справжні батьки. В моєму домі ніколи не слухали музику, але я нею завжди захоплювався.
Каже Пол.
Я все життя грав у рок-групах, тому коли я нарешті зустрівся з моїми справжніми родичами, то я одразу сів і зіграв із командою Лені.
Сісі Мур, якій вдалося воз'єднати тисячі родичів, визнає, що постійно спостерігає цей феномен.
Люди, які виросли в сім'ях з різним укладом, зустрічаються, і у них виявляється стільки спільного. І річ навіть не у тому, як вони виглядають зовні, річ у тім, які вони робили вчинки в житті, з ким вони одружувалися або за кого виходили заміж, як вони називали своїх дітей, яку професію обирали. Схожість була навіть аж в таких дивних деталях, як вибір пароля на мобільному телефоні. Я абсолютно впевнена, що в наших ДНК записано набагато більше, ніж ми усвідомлюємо. Такі речі не можуть бути просто збігом,
стверджує детектив-генетик. Однак не всі родичі Пола вітали його з розпростертими обіймами, і досить скоро він з'ясував, що у його біологічній сім'ї є і неприваблива сторона. Його мати Марі була алкоголічкою, а батько Гелберт повернувся з Корейської війни розлюченим та ображеним на весь світ. Були також ознаки того, що Пол і його сестра-близнючка Джил не отримували належного догляду від своїх батьків, у яких були ще дві старші доньки, а також син, який був молодший за двійнят. Члени сім'ї згадували, що двійнята постійно плакали, а один з родичів сказав, що бачив якось, як дітей посадили в клітку. Ніхто не знає точно, що ж конкретно сталося, однак кожного разу, коли хто-небудь з родичів питав про двійнят, їх батьки говорили, що за ними доглядає один з родичів, хоча насправді це було не так.
Пол вважає, що з Джил, мабуть, сталося щось жахливе, і це спонукало їх, батьків, позбутися і від Джека, оскільки, за його словами, вони б не змогли пояснити, чому залишився тільки один близнюк. У своїй книзі «Підкинутий» Пол описує всі подробиці свого невідступного і часом навіть ризикованого пошуку відповідей на всі ці питання. У якийсь момент він навіть перекопав весь сад в будинку, де колись жили Розентал, в надії знайти там останки своєї сестри.
Мої справжні батьки були не дуже приємними людьми. Я їм вдячний за те, що вони мене покинули, тому що в результаті я опинився в родині Фронзак. Вони врятували моє життя.
Зізнається Пол. Пол помирився зі своїми прийомними батьками через 2 роки після того, як він дізнався результати тесту ДНК, і тоді вони втрьох вперше змогли спокійно все обговорити.
Тепер я знаю, що всі ті події змінили мою матір. Вона й досі носить у собі провину за те, що віддала свого Полі до рук тієї медсестри. Навіть незважаючи на те, що вона розуміє, що в лікарні ви зазвичай слухаєтесь, коли вам кажуть щось зробити. Медсестра каже: мені треба взяти вашу дитину, і ви її віддаєте. Але це те, з чим вона все життя не може змиритися.
Пояснює Пол. А ще Дора віддала Полу альбом з фотографіями та листами, які їй передали подружжя Екерт, прийомна сім'я, яка виховувала Пола протягом року після того, як його покинули батьки, і дали йому під час хрещення ім'я Скотт МакКінлі. В альбомі були його фотографії і теплі підписи.
У серпні 2017 року батько Пола, нового Джека, помер. А ось з матір'ю Пол підтримував зв'язок і дзвонив їй по кілька разів на тиждень. У 17-му році Дорі виповнилося 82 роки. І, як виявилося, уже через кілька років, що із її, не можу сказати нерідним, бо вона ж його виховала, любила, давайте скажемо, із її небіологічним сином у них виявився день народження в один і той самий день.
І все ж Пол не здається і має намір докопатися до того, що ж сталося з дитиною його прийомної матері Дори. Він, як і раніше, оплачує послуги приватного детектива, який розслідує цей злочин і каже, що наступним кроком буде ексгумація тіла. Насправді, навіть двох тіл. Пол пояснює.
Ми маємо дуже потужну версію з приводу справжнього Пола, а інша версія, можливо, виведе нас до моєї сестри-двійняшки.
Ексгумація – це складна і дорога процедура, але Пола це не зупиняє. Зі своєю другою дружиною він тепер в розлученні. Проте вони зберегли дружні стосунки. Пол визнає, що його одержимість розслідуванням свого минулого, можливо, послужила непрямою причиною їх розлучення.
В якийсь момент я просто нічого іншого не міг робити. Я займався лише тим, що було пов'язане з розслідуванням.
Розповідає Пол і додає, що ні про що не шкодує. Розслідування також допомогло йому краще зрозуміти самого себе і те, чому він ніде не може втриматися.
Ті перші 2 роки мого життя мене сформували. Я можу розлучитися з ким завгодно, піти з будь-якої роботи, вийти з будь-якої ситуації і навіть не озирнутися. Мені здається, що це через те, що я мав три дитинства, три різних я в такому ранньому віці.
Пояснює Пол Фронзак. Донька Пола Емма, якій тоді було 9 років, з гумором сприйняла новину про те, що її тата насправді звуть Джек, і іноді так його і називає, жартуючи над ним. Однак Пол вирішив, що поки не буде змінювати свого ім'я. У грудні 2019 року стався неочікуваний хід подій. Наступну інформацію не підтвердили у ФБР, також не дали жодного коментаря стосовно цього. Момент, коли знайшли справжнього Пола Джозефа Фронзака, став фінальною крапкою в драматичній історії, яка тривала 55 років. Це була несподівана і складна подія для всіх залучених сторін. У 2019 році генеалогічна команда отримала збіг ДНК між родичами зі сторони викраденого Пола, які раніше внесли свої дані до бази. Це дозволило відстежити людину, яка генетично відповідала опису зниклого немовля. Пол був знайдений у штаті Мічиган, де жив під іншим ім'ям. Коли з ним зв'язалися, він був шокований новиною, що його викрали в дитинстві. Він не знав, що є викраденою дитиною, і жив звичайним життям. Для нього це стало серйозним випробуванням, адже він мав переосмислити все, що знав про своє минуле. Справжній Пол вирішив не відновлювати стосунки з біологічною матір'ю Дорою Фронзак, хоча він висловив їй вдячність за те, що вона ніколи не переставала його шукати. А зв'язок із родиною, яка викрала і виховала Пола, залишився для нього важливішим, адже він вважав їх своїми справжніми батьками. Дора, яка шукала сина понад півстоліття, була рада знайти його живим, але їй було складно прийняти, що він не хоче навіть познайомитися. Пол, справжнє ім'я якого Джек, який ініціював розслідування, радів, що історія нарешті завершилася. Він зазначив, що найважливіше – це знайти істину, навіть якщо правда не завжди відповідає очікуванням. Мотиви злочину залишаються невідомими, і це додає таємничості цій історії. Ця подія показала, як сучасні технології здатні вирішувати навіть давні загадки, але також нагадала, що правда може бути складною і неоднозначною для всіх залучених сторін.
Ця історія в мене викликає дуже суперечливі такі відчуття. Те, що Пол не захотів будувати стосунки із своєю біологічною матір'ю, мені здається, несправедливо, особливо з огляду на те, що скільки зусиль доклали вони, щоб знайти його, розумієте? Але якщо поглянути на це з іншого боку, зі сторони Пола, то він із самих перших своїх днів народження виріс у зовсім іншій реальності. Він вважав батьками тих, хто його виховував, навіть якщо припустити, що вони співучасники злочину, розумієте? І це одна з найболючіших частин цієї історії, як обставини формують у нас сприйняття сім'ї, любові, обов'язків. Можливо, для Пола зустріч із Дорою означала таке собі зіштовхнення із своєю травмою, яке він намагався, можливо, підсвідомо, а можливо і свідомо уникнути. Ось така історія. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. А я хочу вам подякувати, що залишаєтесь зі мною, дивитесь мої відео. Я вас, як підписників, шалено ціную. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Бажаю вам в новому році всього найкращого, залишатися зі мною, ну і щоб в житті у вас все було добре. А ми з вами, схоже, зустрінемось вже в наступному році. Тож бережіть себе і до зустрічі!